Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Доброго дня, А Т Б Маркет. Це те А Т Б, яке знаходиться чорне на базарі. Тут доволі так, знаєте як, воспитані співробітники і не трогають блогерів. Так що зараз підемо. Ні, там є один противний охранник. Я була колись, і він щось мені питався допомогти хліб вибрати. Я йому сказала, я вашій допомоги не, допомоги не потребую. Ну і все, так більше не трогали. Оце отак. Пішліть в А Т Б, подивимося, що там за акції. А ну, глянемо на вивіску. Ось тут є вивіска. З сьогоднішнього дня там акції хороші. Так, акції з чого вони тут? З вісімнадцятого по двадцять четверте нуль дев'яте. Масло можете купити ферма по шістдесят гривень шістдесят копійок. сімдесят три відсотки жирності. А було сто вісімдесят грамів. Чай, каву є. І мішутка эти. Полетіли в А Т Б. Це ж пішли. Тут людей, так як мурашник у нас. От. Люди всі працюють, охрана охороняє. Це щось налили, отам, убирають. Зараз глянемо, по чому тут овочі і фрукти. О, дивіться, нектарин. вісімдесят чотири гривні дев'яносто п'ять копійок. Персик по сімдесят п'ять вісімдесят дев'ять. О, гранат завезли, перший гатунок. чотирнадцять гривень шістдесят копійок, це за кілограм. А це ось лимони, дивіться, в Гіві й то вони лучші. Це кокос ось лежить, а це ось лимон. Ну що це таке? Вони вже аж засохли. Отакі. Мандарин, лимон. По п'ятдесят п'ять гривень сорок п'ять копійок. Гляньте який. Мандарин перший гатунок, дев'яносто дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Яблука. Кавуни. М, вісімнадцять вісімдесят дев'ять. Баклажани. Огурчики по шістдесят дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Перець солодкий червоний по п'ятдесят сім гривень. А он щось таке страшне. Зараз ми подивимося, що це таке тут лежить. Вон кабачок. Дивіться, який кабачок. Супер, муха там лазить на тому кабачкові. двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. Кукуруза дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять. Йо-моє, це капець. Є пекінська капуста
І шістдесят гривень.
п'ятдесят дев'ять вісімдесят дев'ять. Дорого шістдесят гривень. Це як мінімальна пенсія дві тисячі п'ятсот, сильно накупиш капусти.
Да, дві сімсот. Я тільки того, що я утром їм бутерброди, і ото Їм.
Ну це не взагалі дорого.
Да, не на салат, ні, ото листик відірвала, бутербродик, е, там е, сирок, масличка трошки і капусту.
Ну, і капуста, все.
Все. Да, бо помідорів не можна мені, огурці дорогі.
І пенсія. Огурці. А на базарі он по сорок, по сорок п'ять гривень я бачила. Там туди пройдіть, ну, не знаю, насчет вагів може.
Я от мені оце, мені нравиться, мені, звісно, більше нравиться капуста. Я це дивлюсь, чи зелені, що брати, чи, чи ні.
Добре. Добре. Морковка п'ятдесят гривень вісімдесят дев'ять копійок. Гарбузи чотирнадцять дев'яносто п'ять і двадцять три дев'яносто п'ять. Буряк по тринадцять вісімдесят дев'ять. Ну, ціни виросли. Капуста двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. Картопля по двадцять одній гривні вісімдесят дев'ять копійок. Оце така ціна картоплі. А, он є ще менший калібр. Зараз подивимося на менший калібр картопельки. Пройдемось. Що тут по картоплі? Ось маленька, по шістнадцять гривень сорок п'ять. Маленька, страшненька картопелька. Так, далі у нас іде молочечка, молочечка, молочечка. Дивіться, он по двадцять сім гривень дев'яносто копійок. Густий йогурт. Активія двадцять гривень дев'яносто копійок. Галичина по тридцять п'ять дев'яносто. Дольче. Дольче йде по акції, дивіться. тридцять чотири дев'яносто, а з карткою А Т Б двадцять вісім вісімдесят вісім. Залітайте. А це ось уцінений кефір на випічку. шістнадцять дев'яносто. М. Так, далі, що ми тут вам ще покажемо? Ось Марійка по двадцять шість дев'яносто, п'ять відсотків жирності, сто п'ятдесят грамів. Така ще Марійка є. Так, кефір густий молокія однопроцентний, сорок гривень дев'яносто копійок. І кефір ферма один відсоток жирності тридцять чотири дев'яносто. Ну, це не жирний, це нормальний. Мені так написала. Якщо там три відсотка йде, то дуже жирний. Ну, кефіра, мабуть, два і п'ять є по сорок вісім гривень шістдесят копійок. Галичина. Молоко просто наше по сорок одній гривні сорок копійок виходить. Така десь ціна за молоко. І от є із знижечкою тридцять шість гривень дев'яносто копійок молоко. два і п'ять жирності. Ну, це не жирне, це просте обичне молоко. От зі знижечкою йде така колбасочка сімдесят гривень дев'яносто копійок. Це виходить за чотириста грамів. Тигреня По акції з карткою А Т Б взагалі буде шістдесят сім гривень тридцять шість копійок. Також по акції ось іде колбаса м'ясна лавка від своєї лінії тринадцять шістдесят дев'ять за сто грамів. А тринадцять нуль один це з карткою А Т Б, така колбаска. А це ось колбасу оцінили двадцять п'ять відсотків знижечки. Це за сто грамів. От. Сала вам тут кучу нарізали. Це занадто дорого. А от ще дивіться, сосиски є. двадцять п'ять відсотків знижки, п'ятдесят чотири гривні тридцять копійок за триста п'ятдесят грамів. Отакі. М'ясна лавка. Це їх з'їсти вже треба, просто воно добігає срока до дев'ятнадцятого нуль дев'ятого. До завтра. Сьогодні вісімнадцяте. Чи сьогодні. Так, от дивіться, яловичина є у власному соку. сто десять гривень дев'яносто копійок. Ну, після вчорашньої консерви я сьогодні її не буду брати. Ось також йдуть по шістнадцять гривень п'ятдесят копійок і такі паштети по акції зараз. І от іще паштет печінковий по сорок чотири сорок. Ну, я поняла, що воно погане, не смачне. Каша гречана зі свининою. От я вже з яловичиною попробувала. За шістдесят чотири шістдесят від своєї лінії. З горохом вісімдесят два сімдесят, з гречкою. Це такі всі консерви, які опасні для здоров'я. Це ужас. О, є які консерви. Що це таке? шістдесят дев'ять дев'яносто. Зі свининою стерилізована. Тірольські консерви. триста грамів. Ну, не знаю, не ризикну. Якщо ви хочете, щоб я щось спробувала, висилайте мені. Підписуйтесь на канал, становіться спонсорами, і я буду проводити дегустацію. Сьогодні, звісно, в мене буде дегустація, але трішки не така. Я хочу суп. Суп буде. Буду дегустувати сьогодні суп. Це такі акції на консерви. Я так, ви знаєте, не дуже швидко йду, медленно, бо в мене є такі глядачі, які, ну, я не знаю, що їм показувати, бо вони не говорять, але вони кажуть, що я дуже швидко показую ціни. Стараюся більш медленніше це робити. Он сардіни є. От, дивіться, по акції новинки йдуть. Ну, це вже не новинка. О, це салат з тунцем французький. У мене малий любить оце ось. Французький. Треба буде подивитися, що воно.
В акції зараз ідуть отакі крабові палички від своєї лінії, коштують тридцять шість гривень двадцять копійок, з карткою А Т Б тридцять чотири двадцять дев'ять. От бачите, тут їх аж двісті сорок грамів. Так, далі я вам ще шпроти покажу по шістдесят дев'ять дев'яносто, от шпроти по шістдесят дві гривні. Дуже багато всього. От шпроти йдуть по акції п'ятдесят гривень сорок копійок. Боже мой, які ціни виросли. Чого воно? Бачите, трошки двісті сорок грамів. Ну і наостанок ми зараз, мабуть, з вами подивимося хліб. Що тут у нас є за хліб і за вагу цього хліба. Де тут є? Інтересно, тут їдять працівники хліб чи не їдять? Який ми хочемо взяти хліб? Ось, мюнхенський. тринадцять гривень десять копійок за триста грамів. Зараз ми провіримо вагу цього хліба. Бачите, я навіть відео не останавливаю. Думаю, щоб ви ж точно знали. Тут написано триста грамів хліб. Ось є ваги одні. Дивіться, двісті вісімдесят шість грамів. А де остальні? двісті вісімдесят вісім грамів. Отакий от хліб. І ось є контрольні ваги. Може, ті неправильно роблять. От контрольні ваги. Бачите, контрольні ваги. двісті вісімдесят шість грамів. Ну, це так, в принципі, така вага хліба. Що я вам можу сказати? Він всохся. Хліб всохся. Дякую всім за увагу, хто був на моєму каналі, хто дивився моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, робіть репости, діліться. А я вже, мабуть, буду сідати на маршрутку і їхати додому. Це то А Т Б, яке чорне на базарі у нас. Здорове, бачите, тут навіть точка є, каву можна поставити. З кавою покупки ще смачніші. Ось є такі штуки для велика. Да. Ну. Так, зараз у мене буде розпаковка мого кошику за А Т Б. Буду вам показувати. Все брала по акції, тільки гриби оце взяла не по акції. Взяла отакі шампіньйони, ми любимо. Ілі суп зварю, ілі щось з них приготовлю. Сметанку взяла президент, також по акції, там тридцять шість гривень іде. По акції взяла ось у дяді Петі пластиліна, захотілося Рошен по акції, шоколадочку. Що ще я купила? Суп отакий купила, мені він дуже подобається, я його вже відкривала, пробувала.
Ну, у нас сьогодні буде дегустація отакого супа. З консервами я трошки зав'язала. <laughs> Будемо їсти суп. Овочний з горохами. Я його ще трошки удосконалю, добавлю там свого. Тут просто його запар і їж, я так поняла. Від своєї лінії. Хто пробував, пишіть, смачний чи не смачний. Крабові палички взяла по акції. двісті сорок грамів. тридцять шість гривень. От своєї лінії. Хороші, смачні, салат зроблю. Так. Батона такий фантазія взяла. Слава Богу, що хоч з вагою вже все нормально. Но я щас в магазині я там провіряла інший хліб, а цей ні. Щас ми подивимося, що тут є триста п'ятдесят грамів. Вон, бачите? Бо триста сорок п'ять грамів, триста сорок чотири. Вмісто триста п'ятдесят. Ну нічого страшного, це можна. Це мене таке устраює. То як сто грамів не вистачає, то тоді я починаю вже психувати. Сир такий взяла, своя лінія. Кешбеку поприходить там. Вагон. Морковку взяла по-корейськи, без акції. Отаку пасту томатну взяла по акції. Так, що я ще купила? Купила ось три огірка. Уже ми тепер кілограмами не беремо, беремо поштучно. З'їли, потім взяли і ще з'їли. Капустину купила на тушу, оце капусти. Картошка ж для бідних, а капуста для багатих. Для мільйонерів буде капуста. Так. Купила ще таких два сирочка по акції по сімнадцять гривень, а були вони по двадцять одній гривні. Так, і купила таку морквину. Одну. Даже в кульочок не ложила її. Все, оце така у мене розпаковка получилась. А, ще купила десяток яєчок, ну я вже поставила їх варити. І потратила я чотириста сорок п'ять гривень сорок чотири копійки. Нічого не купила, а гроші закінчились. А, ще он дві цибулини взяла. Оце отак. Така невеличка розпаковочка. Так, буду готувати суп. Тут написано, що його треба вилити в миску, ну, в кастрюльку, отаку мисочку вилью, залить кип'ятком і п'ять хвилин, щоб він постояв. І він буде готовий. Вон, бачите, що там є. Гороховий називається. Від своєї лінії, бо в консерви я задовбалась їсти. Ого, який він густий буде.
Так, висипаю я суп. Я, мабуть, туди добавлю ще ось нарізала сир, колбасу і корейську морковку. Ну, спочатку нехай суп цей настоїться, я думаю. А потім я буду додавати оці всі інгредієнти. Зараз я візьму, залью кипятком і накрию. І нехай воно ото стоїть. п'ять хвилин надо. Дивіться, яка здорова миска супа. Я навіть не знаю, чи я й осилю її, цю суп. Гляньте, який він гарний получився уже. Там його кропа багатенько, так треба розм'якчити, то й горох. Ммм, а пахне горохом. Ну, гороховий суп пахне ж і горохом, правильно ж. М? Та не треба його і та він і так буде готовий, гляньте. Оце супець я купила. дев'ять чи десять гривень по акції брала. І не треба оце газ тратить. Чайнику воду тільки закип'ятила. Ладно, добавлю я ще сюди морковки. Це ще лучше, чим Клопотенко готове. І бистро. Так, раз. Це я просто, <laughs> як би вам сказати, коли я... Зараз я просто сама. Для себе я не готовлю. А дитині я готовлю. Так, добавили моркви. Тепер ми додамо цієї ковбаски сюди кинемо. Я думаю, буде смачно. Я люблю сир. Добавимо цей сирок. І накрию я, напевно, це все мисочкою. Гляньте, оце суп. Це я понімаю, а то я вчора їла непонятно що. Так, так, п'ять минут нехай постоє і будемо з вами куштувати. Бачите? Оце в мене такий получився смачний суп. Я вам скажу, гороховий суп, добавила ж отож морковки, всього-всього свого добавила, залила кипятком. Ну, п'ять минут і він готовий. І не треба там газ тратить. Це я вам, бо газ уже подорож... подорожав, а може ще буде дорожчать. То це економічно вигідно. Так ваша і колбаса, сир осталася, і морковки у мене ціла пачка ще осталась. І ще можна такі супи, і він завжди свіжий. Ну, він взагалі бомба. Ну, сильно я їсти в його на камеру так сильно не буду, а так трошечки покажу. М-м-м. М-м-м.
М. М. Він, кстати, смачний. Дуже смачний. Наверное, надо все-таки показати, бо люди не повірять. М. Купляйте оцей суп. Іменно готовий. Беріть по акції. Борщ не беріть. Борщ. М. Сейчас, де я там есть? О. Що я вам скажу? Суп беріть. Оце от іменно такий, можна гороховий, можна з вермішелькою. Добавляєте всі свої туди інгредієнти, які вдома в холодильнику були, і воно нормально. Борщ не беріть, борщ не смачно. М. І укропа тут взагалі багато-багато. Хто пробував цей гороховий суп, той знає, що він дуже смачний. М. М. Обов'язково додавайте корейську морковку. Не обичну, а корейську. М. Ну, чесно, я вам скажу, це набагато смачніше, ніж вчорашня моя консерва. Вона мене подвигла просто в шок. Е, В шок із-за того, що у нас оце таке, знаєте, як такі продукти продають. Типа, е, людина йде, купила. Якби оце я не взяла, не попробувала, поїхала кудись в командировку, їсти хочеться, грошей не дуже багато. Пішла, купила ту консерву, думаю, времени теж немає, швидко її з'їм. На тобі, і оце попалося. Знаєте, готують таке, як не для людей, а для свиней оті консерви. Дякую всім за увагу. Буду я їсти далі свій суп в тишині. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і чекайте моїх нових відео.